Всім доброго дня. Сьогодні буду перший раз прати в цьому будинку, де я живу. Ну, не, ні разу я ще не прала, не знаю. В тій квартирі, де ми знімали, були зовсім інші машинки і інша система. Тут ось такі машинки і тільки за кеш. О, хтось телефон забув. Так, два долари це сушка, значить, це сушилка, а два двадцять п'ять це стірка, прання. От буду зараз отут прати. Перервала своє відео, тому що люди прийшли прати. Мені сказали, що тут краще прати, мабуть, десь дев'ять вечора. Людей менше. Ну, понятно, тут люди літні живуть і вони раніше спать лягають. Так що буду інший раз приходити в дев'ять вечора. Просто я хотіла сьогодні поїхати в магазин, а там дощ іде. Ну, думаю, випру вже все, то в мене накопичилось дуже багато. І ось моя машинка, залишилось дванадцять хвилин. Ну, це дорого виходить, два двадцять п'ять. Якщо мені треба три стірки і три сушки, це шість, це майже п'ятнадцять доларів десь, мабуть. І тринадцять п'ятдесят, по-моєму. Ну, буду дивитись, що з руками прати. Це двадцять перший вік. І машинки не, не сильно великі, маленькі. Я от покривало з- взяла прати і от еле-еле його засунула сюди. Маленький барабан, а так дорого. Ну, буду дивитись, буду щось потім вирішувати. У мене є сушилка вдома. Ми купляли, коли на квартирі з Сашею жили, знімали. Там я мілкі речі можу посушити. Моя одна знайома розпорку зробила над ванною, там можна сушити, щоб хоч, тому що сушка теж два долара стоїть, не так вже й дешево. Так що можна прати, а сушити вже, е, може, вдома. Ну, будемо дивитись, як можна зекономити <laughs> і що робити. І хочу показати, оце кімната, це моя корзина стоїть, чекає. А ось тут така кімната, що можна тут почекати, посидіти. Ну, люди всі по, м, Поставили, поклали в машинку речі і пішли. Я теж пішла, взяла другу партію, тому що я трошки, чесно говоря, брезгую. І я е, перше пру покривало і витерла все е, дезінфіцируючими серветками. А після вже покривала, це вже ж моє буде, воно там порошком помиється, почиститься. Я покладу свої речі, футболки е, з Таргету, ну, а також покладу туди потім постільну білизну, тому що все не влізе в одну. В тій квартирі, що ми знімали, там я могла таку партію за один раз попрати і було безкоштовно. А тут ось <laughs> ще одні розходи. Ну, буду, буду я рахувати, що у мене буде виходити. Все одно буде дешевше, ніж знімати квартиру. Ми знімали за тисячу триста десь комуналкою на одного чоловіка. Тут все одно буде дешевше, як не крути, тому все одно вигідніше. Ось так. Так що перший мій досвід прання в Америці в таких, <laughs> в таких машинках, в таких постірочних. Я це бачила тільки в кіно. Ну, я дивуюсь, тому що двадцять перший вік і у людей в квартирах нема машинок. Це мені не подобається. Ну, що зробиш? Що є, то є. Так, зараз у мене закінчиться перша партія, запущу другу, а потім і третю, якщо вистачить грошей. Надо, це я в Таргеті розміняла десять доларів по двадцять п'ять центів. Надо піти в банк і, мабуть, зразу двадцять-тридцять доларів наміняти, коробочку <laughs> якусь цікаву взяти і там тримати, не набігаєшся. Це дві, е, дві, два заходи прання і два заходи сушки, вже десять доларів. Що ж, кожного дня в банк бігати? Тому так, ну, цікаво, цікаво, цікавий досвід. Так що поки закінчую, потім, якщо буде щось цікаве, ще скажу, зніму. Пока. Сушилка барабан більше і коштує два долари. Тому сушилка мені більше подобається, чим е, машинка пральна. Ну, вибирати не приходиться. Буду сушити.